Відкривається кран, тут заслонка перекривається і включається оцей от тумблер вверх, піднімається і запускається. Ну, там, з першого разу може ні, але заводиться таким чином він.
І маленька деталь: щоб генератор почав працювати, слід з'єднати його з розеткою за допомогою спеціального перехідника. Запуск генератора нам демонструє Ярослав. Чоловік придбав його ще років з 10 тому. Зараз давня покупка як ніколи стала доречною.
Ми ще не користувалися, слава Богу, в нас не відключували електрику, але я розумію, що якщо щось станеться, то є гарна така підтримка.
Саме цей генератор працює на бензині. Бак 15 літрів, потужність 2,5 кВт. Ярослав каже, цих характеристик вистачає для нормальної подачі електрики в будинок.
Телевізор, холодильник, морозильна камера, котел, він газовий, але енергозалежний. Там невеличка потужність, але все одно вживає, потрібна електрика. От. І світло горить. Все. От ми десь 12 годин він у нас тут робив зимою при мінус 15 чи 17 градусах на вулиці.
Дістають із комор або купують нові і жителі багатоквартирних будинків, і підприємці. У Львові влада повертатиме 50% вартості генераторів, які придбають мешканці багатоповерхівок. Чи працюватиме така система у Дніпрі, невідомо. Варто зауважити, що користуватись ними окремо в квартирах заборонено, тільки якщо встановити обладнання централізовано, дотримуючись правил безпеки. Тим часом, щоб забезпечувати безперебійну роботу у разі зникнення світла, на поготові генератор і в цій приватній ветклініці.
Для того, чтобы там включить холодильник, включить одну-две лампочки и компьютер, должно хватить. Ввиду того, что в ветклиниках, в холодильниках хранятся специальные препараты, там вакцины, чтобы они не испортились, в любом случае необходимо как-то включать холодильничек.
Ним користуються і в разі віялових відключень. У разі невідкладної операції генератор врятує ситуацію. Забезпечили резервними джерелами живлення і медзаклади області, хірургічні відділення, реанімації, пологові, анестезіологічні.
А сьогодні у нас є вже 292 джерела живлення. Ми можемо сказати, що на 85% ми забезпечені це від загальної мережі і 100% від клінічної потреби.
Якщо ви вирішили придбати генератор для власного користування, то із цим можуть виникнути певні складнощі. На ринку ажіотаж. Мережі магазинів радять робити передзамовлення в інтернеті, оскільки обладнання не встигають завозити. Розбирають їх і в невеликих магазинах.
Вы сейчас видите за моей спиной технику, Буквально через 2-3 дня вы пришли, вот эти, это уже остатки, их уже нет. И мы ждем следующие поступления.
Максим, власник крамниці електроінструментів, каже, в наявності наразі обладнання з Туреччини, Китаю і з Європи. Утім, звідти постачання йдуть повільно. Ціни залежать від потужності: до 3 кВт від 25 тисяч гривень, 5 кВт вже від 45 до 50 тисяч. Генератори бувають на бензиновому паливі, дизельному та сумісні. Покупці віддають перевагу бензиновим, бо так дешевше.
Либо конечный потребитель может использовать технику бензиновую, приобретавший отдельно бензиновый, да, редуктор, спаренный вместе ну, уже соединенный с карбюратором, и самостоятельно превратить, скажем, простым языком, бензиновую технику в технику, которая может работать на бензиновом топливе и на газовом топливе.
І наостанок стало відомо, що Кабмін України затвердив постанову про скасування сплати ПДВ та в'їзного мита на товари для опалювального сезону.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Відносно м'яка осінь та економія енергоресурсів все ще дозволяє нам закачувати газ. Це важливо, аби зараз прискорити ремонти, покращити забезпечення світлом і теплом, задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію.
Тим часом енергетична криза не минула. Влада вкотре закликає людей економити електроенергію. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.